Ісус сказав: коли ти йдеш зі своїм противником до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього. Святий Беда говорив, що цим противником, про якого каже Ісус, це може бути також Господнє вчення, яке приходить до нас через Його Слово. Слово, яке не є нашим противником, не є проти нас, але є противником гріха, який є в нашому серці, тому що воно нас закликає до навернення. І звільнитися від цього противника – це дозволити Божому Слову навертати нас, перемінювати наше серце. Тому просимо Тебе, Господи, дай нам цю благодать, щоб ми вміли слухати Твоє Слово і щоб це Слово приносило плід в нашому житті.
EWTN.